Ну і Росія знову лякає потужним ударом, попри те, що небезпека триває щоденно вже понад 2 роки. За інформацією Центру протидії дезінформації, російська пропаганда заявляє про плани застосувати нові північно-корейські балістичні ракети для обстрілу Києва. Експерти центру пояснили, що загроза ракетних ударів існує 24 на 7 із першого дня повномасштабного вторгнення. Агресор не інформує про атаки заздалегідь, а подібні повідомлення є інструментом посилення паніки серед населення. Ну що ж, повертаємося до подій в українській столиці. І от для старовинного корпусу Охматдиту, що було пошкоджено російською ракетою, розробили проект консервації та термінових протиаварійних робіт. План архітектора Володимира Дербеньова вже затвердили у Департаменті охорони культурної спадщини КМДА. І таким чином історична будівля, зведена на початку ХХ століття, що зазнала серйозної шкоди під час ворожої атаки по дитячій лікарні 8 липня. Тоді міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що на її місці зведуть новий корпус Охматдиту. Таке рішення обурило киян, і петиція про збереження пам'ятки дуже швидко набрала всі необхідні голоси. Тож знакова споруда залишатиметься на своєму місці, а відновити її допоможе Німеччина. За реставрацію планують взятися вже наступного року.